Ну і далі цю тему продовжимо із Петром Черником, з нашим експертом, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, ми, ми щойно почули від Єгора Фірсова, що відбувається в Авдіївці, що ви бачите з вашої інформації, з вашого погляду, що там відбувається?
В стратегічному сенсі там ситуація не буде мінятися якийсь час. Як довго, не можу сказати. Авдіївка давно стала політичною, Путіну потрібні хоч якісь результати у цій війні. Він дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність вони вже точно не зможуть, отже потрібні цілі мінімум. Цілі мінімум вкрай зрозумілі – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І Бахмут, і Авдіївка якраз є фундаментальним аспектом цього завдання. За ціною в кишеню вони не полізуть. Путін віддав наказ брати за будь-яку ціну, і вони будуть намагатися це робити. Людський потенціал у них доволі великий. Але на цю хвилину наші воїни на, направду ламають цей стратегічний план. Коли шальки терезів хитнуться в той чи інший бік, я направду сказати не можу.
Було повідомлення сьогодні, що ворог активніше застосовує артилерію і авіанальоти на Авдіївку. Це з якою метою?
Та, та, та з будь-якою метою вогневий наліт чи артилерійський, чи авіаційний має тільки одне – винищити якомога більше сил противника. В їхньому розумінні ми противник направду, найдошкульніша авіація. Коректовані бомби, отак вони правильно називаються, ФАБ двісті п'ятдесят і ФАБ п'ятсот, це доволі дошкульно. Є підтвердження застосувальних, застосування касетних бомб ер бе ка п'ятсот, який має поза двісті фугасних уламкових елементів, кожен з яких важить у, у межах до, до, до двох кілограмів, то направду дуже серйозно, боротися з ним можна тільки з сучасною авіацією. Ну ніяк не можемо дочекатися, допоки еф шістнадцять не запрацюють.
Так. Так, так. Пане Петре, розповів нам Єгор Фірсов про те, що е, росіяни намагаються зімкнути кільце навколо Авдіївки. На вашу думку, е, що, як мають діяти зараз? Що потрібно силам оборони для того, щоб не втратити це місто?
Ну, артилерія, артилерія і ще раз артилерія, як найбільше сучасної зброї. От, от, от і все. Там ще доволі великий діаметр у межах семи кілометрів. Це таки багато.
Угу.
І величезне питання, чи, чи їм вистачить сил і спромоги таке це кільце зімкнути. Бо якщо е, обчислити перших шість днів утрат, а вони направду найяскравіші, то тільки убитими вони втратили більше ніж п'ять тисяч особового складу. Множимо цю цифру сміливо на три, маємо п'ятнадцять тисяч людей. Це повноцінна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками, це дванадцять з половиною тисяч люду. Ну, для другої армії
А це ви рахуєте втрати від, від жовтня цього місяця, коли вони активніше почали наступати на Авдіївку? Чи це...
саме, саме сполох, сполох чи спалах атаки сьомого жовтня. Саме з того моменту, хоча на цю хвилину ці втрати ще більші.
Угу. Ні, ну розповів Єгор Фірсов, що там цілі кладовища і людей, і техніки покинуті росіянами.
Ну, для росіян нічого нового. Клас, класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки вони їх затратять. Ну, не можна недооцінювати їхній менталітет. Їм вдовбуються із дитинства ці їхні світоглядні моменти величия, а особливо зараз їхня пропаганда на такій високій тональності, що Ге-, ще Геббельс, на, нацистський пропагандист, вважається одним з найкращих всіх часів і народів, напевно, від, від заздрощів перевертається в труні.
Пане Петре, ще одну тему маємо з вами до обговорення. Чи зможе Україна до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вигнати російські війська з своєї території? Один із чиновників НАТО, з яким спілкувалися журналісти видання «Євроектів», не впевнений у цьому. Далі цитата.
Забезпечення замовлень на озброєння, особливо на ракети і боєприпаси, з боку оборонної промисловості і стимулювання прискорення виробництва йде не зовсім так, як планувалося, повідомили Євроектів три дипломати НАТО, порушуючи питання про те, чи зможе Захід витримати цю лінію в найближчі місяці. Один з чиновників НАТО, який говорив на умовах анонімності, попередив, що Україна, ймовірно, не зможе вигнати всі російські війська зі своєї території до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Пане Петре, чи погоджуєтеся ви із цим судженням, з цією думкою?
У стратегічному сенсі я не розумію, за рахунок чого це робити. Переламати хід війни може тільки велика кількість далекобійної артилерії, далекобійних ракет, особливо ракет, але підкреслю, велика кількість, не кілька атакамсів, котрі застосували, це прекрасно, це дуже добре, ну а хоча б тисячу, а то і півтори. Конкретний приклад, коли американці воювали із Іраком, за півтори місяця застосували шістсот ракет. А були випадки, коли за добу відстрілювалося від двохсот до ста ракет. Нам мріяти про стара, про сто ракет у у добу, ну це фантастика. І знову ж таки, багато авіації, шістдесят машин добре, а треба так двісті-двісті двадцять з великим ракетобомбовим навантаженням. Якби умовно ця вся зброя з'явилася завтра, і в нас з'явилося десятки тисяч тонн бомб, а не кількість не штучних, то тоді і до місяця часу це можливо. Але будьмо тверезими, не уявляю, що еф шістнадцять запрацюють до нового року, а що нам дадуть хоча б кілька сотень атакамс, також не уявляю.
Чому, пане Петре? Е, ні, ми вже чули інформацію про те, що не встигає промисловість європейська виготовляти стільки снарядів, скільки нам треба, але атакамси, можливо, навіть ота кількість, яку ви називаєте, яка би нам допомогла, тисяча, півтори тисячі, можливо, вони є на складах, чи їх теж треба виготовляти? От в чому причина з тим, що ми...
Та неможливо. Та неможливо, вони є. Поза чотири тисячі лежать, звичайно, кілька тисяч.
Є.
Відкриті джерела кажуть, від двох тисяч до чотирьох, я до, навіть якщо йти по нижній планці, хоча, на мій погляд, треба йти по нижній.
Угу.
Все це є, їхня модернізація, це кілька тисяч, даруйте, кілька тижнів роботи. Психологічний момент, виключно психологічний.
Угу.
Американський істеблішмент як вогню бої, боїться нашої повноцінної перемоги, бо вони дійсно вважають, що Путін може відважитися на катастрофічні речі у частині, у частині застосування ядерної зброї. Тут виключно людські фобії. Ми чомусь вважаємо, що найвищі посади світу займають якісь роботи, дуже раціональні люди. Та це далеко не так. Вони з крові, плоті і кісток, зі своїм світоглядом, зі своїми страхами, зі своїми баченнями, зі своїми розуміннями і тому подібне. Банальний людський страх. Все, що є. Дали б цю зброю, ми би за місяць обвалили як мінімум південний плацдарм.
Хто би міг переконати наших західних партнерів надати нам цю зброю? Війна вже зараз у лютому, як, як два роки, це повномасштабне тільки вторгнення триває, так? І ми говоримо з нашими партнерами. Хто і що міг би їм сказати для того, щоб ми отримали бажану зброю для перемоги?
Поіронізую, Путін, якщо ракета прилетить у Берлін, і це буде очевидно, що вона прилетіла від них. Більш ніхто.
Угу, угу. Пане Петре, дякую вам за розмову, за відповіді. Петро Черник, полковник Збройних сил України, з ним говорили про ситуацію в Авдіївці і взагалі на лінії фронту.